Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку й за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за мирну неба синь, я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать безкрайню височинь. Я дякую за те, що я не просинаюсь від зриву бомби, вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось вночі стогонів втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що не маю що сказати, і лиш прошу, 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 все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю. Під мирним небом в теплім домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є твоя рука. Амінь.